Мирна угода з такими же майже пунктами? Та, обговорювалась. І чим це закінчилось? Нічим. Просто обговорили і рухались далі. На Російську Федерацію наклали санкції найпотужніші Сполучені Штати Америки. І от ми продовжували обговорення, що має вийти новий закон Ліндсі Грема, який теж Трамп готовий був підписати, про що заявив офіційно, <clears throat> які б ще більше затягнули нафтові гайки Російській Федерації. Але потім друзі Зеленського привели нас в точку, коли ми повернулись до обговорення цих умов. І зараз ми бачимо сумне звернення, в якому нам говорять, що треба об'єднатись. Об'єднатись для того, щоб спасти Андрія, об'єднатись, щоб спасти всіх інших друзів. Для чого ну, нас закликають об'єднатись? Ми почали об'єднуватись для того, щоб протистояти великій корупції, про яку чули. Це нормальне об'єднання, щоб зберегти країну і щоб ті гроші, які крадуть, йшли на кожного солдата чи постраждалого українця в тилу, а не в карман друзям. Заради цього варто об'єднуватись. Об'єднуватись для того, щоб здати країну, але спасти своїх друзів, для цього варто об'єднуватись? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я просто не розумію. Нам всю цю дуже довгелезну каденцію намагаються постійно створити світ на виворіт, де на чорне сказати біле, а на біле сказати чорне. Я розумію, що багато людей втомилось від війни, і це непросто. І я розумію, що хочеться миру, але я думаю, мало кому хочеться миру, який ми бачили в Бучі чи Ірпіні, чи в інших містах, які знищили росіяни. Саме такий мир нам пропонують. Якщо ви думаєте, що на цьому все зупиниться і ми далі мирно і щасливо почнемо існувати з сусідами, ні. Це привід для того, щоб наш сусід підготувався і захопив нас вже остаточно. Ось для чого. Це запрошення. Тому чи варто брати це запрошення? Бо треба спасти тих, хто нас в цю точку привів. Подумайте самі. І про фронт. Ми, на жаль, за останній період часу взагалі забули про наших військових. Бо мир, свободу і гідність на території нашої країни оберігає зараз солдат в конкретному окопі, який оцю тонесеньку червону лінію